Ці молоді таланти розігріваються у холі перед виходом на сцену, яку підготували для найобдарованіших. До Путивля з'їхалися майже дві сотні школярів з усієї області.
Показати справжню Україну.
Ну, показати людям, як треба <laughs> жити на Україні. Воно
А як треба жити на Україні?
Весело. І хорошо.
Саме в такій атмосфері увесь чотирнадцятий рік Сумщина шанувала пам'ять великого Кобзаря. Рік святкування двохсотого дня народження Тараса Шевченка закривають фестивалем обдарованої молоді.
Сьогоднішнє патріотичне свято «Тобі єдина Україна. Натхнення, творчість і любов» завершує ту величезну і яскраву низку заходів, які проведені на базі закладів культури області і присвячені двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Саме сьогодні діти майже з усіх регіонів нашої Сумщини будуть освічуватись в любові своїй країні, своїй мові і великому Кобзарю.
Патріотично налаштовані, вони наперебій захоплюються тим, заради кого зібралися.
Це дуже видатна людина всієї України. Він написав дуже велику книжку, це, яка називається «Кобзар». І у цьому році, у дві тисячі чотирнадцятому році, йому виповнилося двісті років.
Уся Україна пишається цим письменником, тому що його творами, тому що він, як сказати, Бог української літератури.
Я дуже пишаюсь Тарасом Григоровичем Шевченком, адже він був справжнім патріотом. Ще навіть кажуть, дата, дата народження Тараса Шевченка існує, але його дати смерті нема.
Митець не помирає доти, поки жива його творчість. Діти доводять це на ділі.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку родненьку, молодую дівчину.
Господарі путивльської землі тішаться, що такий патріотичний захід проходить саме в них, бо ж зараз, як ніколи, важливо виховувати в дітях любов до батьківщини.
Там немає і ніколи не буде майбутнього, де не пам'ятають минулого. Тому наші дітки виховуються, виховуються в такому порозумінні, що ми повинні знати, що було до нас, що буде сьогодні, що буде завтра.
Національне вбрання і народні пісні – це не просто елементи виступу, це вже частина душі, яку старанно плекають в дітях їх творчі вихователі.
Ми так трошки стараємося, щоб у нас була народна тематика, щоб діти знали свої корні, звідки вони, Україна. Ви так бачите, у нас трошки такий сільський костюм народний.
Нашого народу. Ну, ось так і трошки вивчаємо народне мистецтво. Сьогодні у нас терниця українська народна пісня, будемо вам співати її. Сподіваємося, що вам сподобається.
В зале хорошо, по этому, по зимнему все, с настроением и духовно.
Ті, хто не зміг пройти осторонь фестивалю, не пожалкували, що провели час саме тут. Справжнє свято української душі тривало більше двох годин. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, А Т В.